I think our nation now is the most respected nation anywhere in the world by far. You saw that with the European leaders. They jokingly call me the president of Europe. They call me the president of Europe, which is an honor. I like Europe and I like those people. They're good people. They're great leaders. And we've never had a case where 7 plus really 28, essentially 35, 38 countries were represented here the other day. 38 European countries were represented, European and other countries were represented. And it was a great meeting. But
Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. І ви можете мені сказати: В'ячеслав, ну які класні новини, гинуть люди, всюди все горить. Але, знаєте, я хочу вам сказати, що незважаючи на всі ті втрати, які зараз має Україна, які несуть зараз українці, нам треба вміти радіти, нам треба отримувати класні новини. І я до вас саме з такою класною новиною. Для тих, хто не розуміє англійську, я зараз перекладу те, що сказав Трамп на тому відео, яке я вам поставив на початку цього відео. Трамп там заявляє, це він сказав 2 дні тому назад. Там Трамп каже, що під час його президентства Сполучені Штати Америки знову почали всі поважати. І ось дивіться, за ці 7 місяців, чи скільки він там президент, вже у нас в Сполучених Штатах Америки побували всі лідери європейських країн. Ну, ми всі з вами чудово розуміємо, що у Трампа ніколи немає чогось нормального з цифрами, так, він путає, для нього що один, що тисяча – це майже однакові цифри. І він там запутався також, скільки ж їх там приїжджало, 15, 25 або 30, або скільки, так. Але основне, заради чого я поставив це відео для вас, там Трамп каже, що зараз його всі європейські лідери настільки поважають, що в шутку називають його «Ви наш президент Європи». Уявіть собі, нормально, так? Трамп заявляє, що європейські лідери його поважають і називають в шутку президентом Європи. Ну, і він також там каже, так, вони там всі класні, я їх також всіх поважаю. Ну, такий сидить, знаєте, бос всієї Європи. І це, знаєте, це досить така непогана лапша, яку він продовжує вішати своїм реднекам, тупим американським реднекам. Оце це просто, ну, вони нічим не відрізняються від тупих російських, так, орків. Що тупі американські реднеки, які проголосували, не просто проголосували, там проголосувало за Трампа багато нормальних людей, які голосували за Трампа, тому що, ну, а вибора не було, так, по суті. Голосували за менше зло, як вони думали, із двох зол. Але ті, хто є, багато людей, які проголосували, але зараз жаліють, вони розуміють, що вони зробили неправильно, проголосувавши за Трампа. Але там залишається досить велика кількість цих тупих американських реднеків, які не те, що просто проголосували за Трампа, так, привели Трампа до влади, а й продовжують його зараз підтримувати, продовжують підтримувати все, що робить це недорозуміння на посту президента Сполучених Штатів Америки.
І ось він їм продовжує вішати лапшу. Я вам вже розповідав про ту спецоперацію, навіщо Трамп визивав до себе європейців, навіщо він визивав тоді до себе Зеленського, щоб, по суті, вони його врятували. І це він зробив для того, щоб зараз давати саме такі інтерв'ю, так, і розповідати, от дивіться, як мене всі поважають, як сюди всі приїжджають, і європейці, і український президент, тобто я весь такий пуп землі. Хоча на самому ділі всі ці люди, вони просто плюються, так? Вони бачать Трампа і плюються. Я впевнений, що Зеленський, що всі ці європейські лідери, вони після зустрічі з Трампом півгодини вимивають руки, щоб відмитися від того, що вони доторкалися до цієї людини чи не людина, чи що воно таке, незрозуміло. Так? Не пройшло і доби, як ми почули від одного з європейських лідерів, як він поважає Трампа і вважає Трампа президентом Європи. Давайте ми з вами послухаємо ще одне коротесеньке відео.
O líder máximo da maior superpotência do mundo, objetivamente é um ativo soviético, ou russo. Funciona como ativo.
Так, друзі, на цьому відео президент Португалії чітко і внятно заявляє, що Трамп – це агент або Радянського Союзу, або КГБ, або Росії, тому що він поводить себе як агент Кремля, як агент Путіна, як агент Росії. Ну, нарешті, не пройшло і 7 місяців, поки ми з вами отримали першого серйозного політика. А президент Португалії – це серйозний політик, так, це не абись там щось там, а це серйозна така фігура на політичній арені і Європи, і всього світу. І ось президент Португалії чітко заявляє, що Дональд Трамп, він є агентом Кремля, він є агентом Росії, тому що він поводить себе як агент Кремля, як агент Росії. Ось вам і повага, так, європейських лідерів, які вважають Трампа, по його словах, як він каже, що його там називають президентом всієї Європи. Ні, Дональд Трамп, ти не президент Європи, ти не царьок світовий, ти на сьогоднішній день царьок тупих американських реднеків. Все, крапка. Ось оце, чим ти зараз царюєш. Ну і звісно, друзі, як на мене, це початок. Це початок кінця Трампа. Я на це сподіваюся і я так думаю. Тому що ми вже з вами бачимо і Мерца, який чітко каже, війна не закінчиться, тобто в розріз всього того, що каже це руде опудало там, так. Ми вже з вами чуємо і від Макрона чітке от ствердження того, ким є Путін і ким є Росія, так, що це просто звичайні людожери, що це звичайні вбивці, для яких саме існування це залежить від того, що кого вони з'їдять і кого вони вб'ють, так, що вони не можуть жити по-іншому. І все це в пику тому, що заявляє Дональд Трамп. Тому що Дональд Трамп постійно, навіть зараз, коли гинуть діти в Україні, коли гинуть невинні люди, так, цивільні люди, він продовжує розповідати, що Путін – це гарний хлопець, Путін – це класний товариш. І, до речі, ми з вами так і не почули жодної реакції, жодного засудження від Трампа щодо останньої атаки на цивільне населення, щодо останніх вбивств навіть, так, які відбулися в Україні, які відбулися в Києві. Тож, друзі, сподіваюся, що світ починає прокинатися. Вже появився перший такий політик європейський, який, як і ми з вами тут на цьому каналі, не побоявся назвати речі своїми іменами. Тільки ми тут це з вами робимо вже 8 місяців. Ми 8 місяців тут чітко розповідаємо, хто є Трамп на самому ділі, так? Хто він такий, кого американці привели до влади і з ким зараз цивілізований світ має справу. Але вже знайшовся перший політик, я сподіваюся, що за цим піде, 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 піде. Тому що ніхто ще не осудив. Зверніть увагу на це. Ніхто не вийшов і не сказав: ой, не звертайте уваги, це президент Португалії помилився. Так, він оговорився, ви його неправильно зрозуміли. Ніхто цього ще не сказав і ніхто цього ще не спростував. Тобто є надія на те, що зараз цивілізований світ прокинеться. Ну і до речі, в наступному відео вам розповім, як зараз цивілізований світ ставить вже Сполучені Штати Америки на коліна, там, де Трамп сподівався поставити на коліна цивілізований світ. Тут зараз відбувається взагалі така історія з Америкою, з цими тарифами, які це придурашне поводило, так, що там американці зараз плачуть, просто плачуть. Я вам розповім, що відбувається в наступному відео, тому, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, підтримайте україномовний канал, підтримайте україномовний контент. Поставте, будь ласка, вподобайки цьому відео, щоб більше людей, більше українців знали, що є і гарні новини, що світ прокинається, що світ розуміє, з ким він має справу, і світ не залишає Україну наодинці з цими всіма темними силами. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. Мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!